Здоров, я Безлад. І я бачу, ви хочете трохи реклами. О, 2011 рік. Тимошенко переїхала, на УТ-1 всяка патороч, збірна взагалі не радувала.
Головне – це перемога.
Ми програли шведам на останніх секундах.
А заспокоїти нас мали такі серіали, як «Мій лагідний та ніжний мент». І між цим всім добром крутили рекламу. Яку саме ми зараз побачимо.
Хіба це матеріал? Ви чому запізнюєтесь?
Я? А я снідала. З президентом.
З президентом?
З президентом? З президентом?
Нічого.
Ну і як?
Пиріжочок? Добре.
Чекайте, це ж 2011 рік.
Хто це сказав?
Президентом? Нічого собі.
Ну і як?
Та нічого, сямочки пожували і розбіглись. Інакше як пояснити її впевненість?
Нічого собі.
Ну і як?
Стоп! Це що, Свят Загайкевич? Він пропагує трошки інші сніданки.
І то така сопля попалась, не перекусить.
То що, справді снідала з президентом?
Смак плавленого сиру «Президент» настільки тонкий та ніжний, що не потрібно з ним поспішати.
Ну, якщо вже плавлений сирок, тоді звільним тебе не сьогодні, а завтра.
«Президент». Насолоджуйтесь, не поспішаючи.
На першу шпальт. На першу шпальт.
Сенсація! Жінка поснідала сиром. Якщо так проканало з президентом, то можна далі піти.
Ви чому запізнюєтесь?
З Сан Саничем була. Сан Саничем? Сан Саничем? Він мене на руках носив.
Сан Санич – експерт з насіння.
Ви чому запізнюєтесь?
Бо!
Ви чому запізнюєтесь?
Головне, ти не припух? А я припух, бо згадав за цю рекламу з Волочковою.
Дімон, що за балет? Грай жорсткіше!
Поцелуй меня в пачку.
Гроші в пачках.
Снікерс, коли ти голодний, ти не в формі. Краще, краще.
Ти не ти, коли голодний.
Не знаю, що гірше при голоді – кусати людей за сраку чи стати Волочковою. Чи може навіть...
Відчуваєш легкий голод? Спробуй тук. Тук смачно тамує голод будь-де й будь-коли.
Та ніхера цей ваш тук-тук, тук-тук-тук не тамує голод. Та й жінка-базунка, бо тільки так можна позбутися цих музикантів у метро. От танцюристи в метро нікому не заважають.
Пікнік. Точно.
Ти що, дурний, пікнік — це коли так.
Пікнік надихає, талант розкриває.
Поняв. У мене з цим пікніком свої стосунки.
Новий пікнік! Ідеально смачний безлад.
А це хіба не Ідріс Ельба? Я ще так переживав, щоб він в дюрку не впав. Бо наїдяться то тих пікніків, а потім їх плюще, потім тако скачуть і все. Потім стій туво в чергах. Ліпше народні українські шоколадки покажи.
Діду, я не розумію додавання.
Все дуже просто. Дивись. Якщо до крем-карамелі у ніжному молочному шоколаді додати кокос у білому шоколаді та додати тірамісу у чорному шоколаді, отримаємо палітру вишуканих десертів «Світоч».
О, то малий навчиться. Дмитрику, скільки буде 6 плюс 5? Тьотя Азівна, а чого ви біля карти математики питаєте? Неважливо. Скільки буде 6 плюс 5? Палітра Світоч. А 4 плюс 3? Палітра Світоч. А 2 плюс 2? А 2 плюс 2 – це право на лева і лево на право. Ну, а потім.
Діду.
Що робити, якщо поставили 2 в щоденник? Та викинь нахуй той щоденник.
Угу. А можеш ще їм пояснити?
О, цілий клас такий буде. У мене схоже було в першому класі, однокласник відповідав, і вчителька каже: Владіку, яка це буква? Я не знаю. Ну, що тут намальовано? Обезьяна. То ти обезьяна, то мавпа. До речі, про мавп.
Жека вважає, що дзвонити на різних операторів з різних телефонів дешевше, але я доведу, що дешевше дзвонити з тарифом Діджус 5 копійок.
Чекай, безліч, а до чого тут мавпи?
Навіть не я. Джонсон це доведе. Джонсоне, тримай. Поїхали! Молодець, Джонсон. Жека думає, кому з якого телефону дзвонити. А Джонсону все одно. Ти тут вже цілу годину спілкуєшся.
Алло, алло.
<laughs> Це що, мене?
Бачив мій другий телефон?
О, ти поводишся як мавпа.
Куди ти дзвониш? В зоопарк? За місяць Жека витратив 80 гривень, а Джонсон та Діджус лише 40. Діджус переміг! Є, Джонсоне, ми перемогли!
Дзвонити на номери різних операторів з тарифом Діджус 5 копійок дешевше, ніж із двох телефонів.
Знаю один номерок, який він набрав.
Лиш тобою я живу.
Такий діловий. Ні, ну якщо він Джонсон, то певно в нього на діджинглі.
Добрий день, everybody.
Думаю, він би і так, і так виграв, бо Джонсонюка краще не злити, бо перегризе все як барбарис. А загалом доволі класна креативна реклама. Хто-хто, а мобільні оператори в 11-му сраку рвали за нашу увагу.
Бачила твою нову дівчину. Вона красуня. Я поставила лайк.
Лайк. Подобається.
Дівчину? Питання збиває з ніг. Шукай відповідь в інтернеті з тарифом Max Energy.
Знову мавпи. Бачите як? Генії мислять у-у-а! Щось забагато мавп, ні? Я знімався в Діджус. Батько Даші, коли побачив її в МТС. А якої Даші, думайте самі. От Київстар без мавп обійшовся. А, ні, не обійшовся. Раз мавпа, два, три, чотири, п'ять. В нас же ж тоді, по-моєму, українських акторів не існувало. Ні, одного все-таки нарили. Ну, що ж, почнемо.
Мій дядько живе в Росії. Він альпініст. У нього дуже цікава та захоплююча робота.
Впади, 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 впади.
Ай, молодець!
Та що б тобі?
Вона називається... Забув. Тато, можна ще раз в Росію дяді Юрі подзвоню?
Не можна. І все, чудова реклама.
Ми потурбувалися, щоб ви могли дзвонити близьким за кордон частіше. Пакет міжнародних дзвінків «Стар Світ оптимальний».
Эльбрус, это тебе спасибо.
Київстар з думкою про вас.
Ну і говно. Наступний раз не дзвони.
Зрозумів.
Так, домашній інтернет. Поповнити. Привіт!
Привіт!
На жаль, ви не можете здійснити дзвінок.
У мене на мобільному гроші скінчилися.
Кохана, я вийду під дощ і поповню тобі мобільний.
Ну прямо Івенго. А щоб інтернет нормально працював, ви не потурбувались. Він що в тебе з цукру, що ти так паришся? Чи серіал «Кухня» відмінили?
Ти мій герой. Душ виключив?
Ну, це було непогано.
Тут корисні програми.
Прийшов час. Починаємо.
Привіт, лисичко! Я чудовий новий смартфон. У мене великий екран, інтернет і керувати можна просто дотиком. І якщо ти досі не зрозуміла, я твій новорічний подарунок.
Телефон, телефон! Я тебе люблю.
Навіть і говнити якось не хочеться, хоча трохи можна.
І якщо ти досі не зрозуміла, я твій новорічний подарунок.
То подарив би на Новий рік, на кий хер ти його на виставу припер. А ще з усіх смартфонів у світі ти вибрав смартфон Київстар.
У мене великий екран, інтернет і керувати можна просто дотиком.
Це єдині його функції. Він лагав гірше старих пентіумів. І як апогей цих російських пик, Київстар крутанув отакий ролик.
Але як людина, що працює у компанії з першого дня, з першого дзвінка у мережі «Київстар»,
я хочу сказати вам, все,
чого ми досягли,
все те, що ми робили усі ці роки,
все це було завдяки вам.
Заради вас, наші шановні абоненти.
Дякую вам за довіру.
Більш напищеної хірні я вже давно не бачив. Прям таки бабуся посміхається. Ви тарифи свої бачили? Хлопай, хлопай, може нам ЗП піднімуть.
Київстар з думкою про вас.
Звісно, з думкою про нас. От він стоїть і думає про нас. Підніму завтра тарифи, і вони це схавають. Ой, у мене аж печія від цієї реклами.
Це шлуні. Шлуні погано. Чому погано?
Ой-ой-ой, шлуні свариться. Він так смішно бігає. Прикиньте, в наших животах реально таке. Але тоді він має бігати в іншому шлуні.
Цей шлуні потребує Ренні. Ренні перетворює зайву кислоту на воду та інші натуральні речовини. Тепер наш шлуні абсолютно happy.
І я happy від таких реклам, особливо від намальованих.
До старту космоперегонів залишилось кілька хвилин.
Готовий, чемпіоне? Ми їх зробимо.
Попереду чумівани з планети Чум.
Корисні зернові сніданки «Старт», в яких так багато вітамінів та мінералів, заправляють маленьких чемпіонів енергією перемоги.
Земляни нас доганяють і перемагають. Акція СМС-перегони почалася.
Ех, аж захотілось стартанути. Хоч і молока не люблю, але стартану. Чому це не рахують як допінг? Я б на місці чумібанів з планети Чум послав би землян на планету Бан. Вони аж треті приїхали. Ясно, все куплено. Подарунки можуть відрізнятися від зображених на екрані. Замість ноутбука вам може попастись гудзик. Насолодіться приємною мальовкою, бо більше 2D реклам у відео не буде. А, ні, ще ж такі були.
Гаудеамус ігітур. Завал. Завтра іспит з біології, а я нічого не знаю.
Я можу з тобою позайматись. Іди до мене.
Стоп, стоп, стоп. Завтра не практика, а теорія біології. Мене на все не вистачить. Я не можу все за ніч.
Давай, давай, просто випий Red Bull. Він бадьорить тіло і розум.
І що далі?
А далі почнемо з практики та плавно перейдемо до теорії.
Red Bull надає крила.
Боже, жінко, це якийсь харасмент, він же ж сказав.
Мене на все не вистачить. Я не можу все за ніч.
Пий Red Bull, кому сказала. Отак от енергетик перед сексом, потім перед навчанням, потім перед екзаменом, бо ти не спав ніхера, а потім...
Пумпан – натуральний препарат, покращує серцеву діяльність. Пумпан.
Сподіваюсь, ніс у нього не більший, ніж ніж.
Отже, згідно з заповітом, усе своє майно покійний залишає своїй єдиній коханій Лялі Мішель Блонд.
Ого! Red Bull надає крила.
Так тобі і треба.
Усе своє майно покійний залишає своїй єдиній коханій.
Ну сказав би не єдиній коханій. Розділив би навпіл між ними, які проблеми. А так тебе ляля нагріла і жінка вгріє. А Red Bull лайк за власний стиль. Відчуваю, у цій рекламі нам зараз дадуть стиль.
Хто у вас головний?
А у вас кращий репер на районі?
Ну, не те, щоб на районі, просто кращий. Флінт! Твій у любій тусовці!
Ой, крінжа нам дали в цій рекламі. А ви теж спілкуєтесь? Так.
Не так.
І за таких умніків на даху мого діда антени лише три канала ловила.
Хто у вас головний?
А у вас?
Так хто головний? Взагалі не викупаю, що це за сходка.
А у вас кращий репер на районі?
Ну, якщо це Новобєліцький район города Гомель, то так.
Ну, не те, щоб на районі, просто краще.
В чому, Сергійчик, в чому? Тебе якраз жодне ком'юніті і не прийняло. Хіба як підсос ФСБ, то краще. Ну ви прикиньте, у найкращих сухариків України головний маскот Серега. А я безмежно вдячний всім своїм патронам і спонсорам, які підтримують цей канал. І особлива моя безмечніша подяка цим прекрасним людям, таким як Хелсабот і Яков Лава. Дякую.
Оленочко. Оленочко, зачекай. Та що ж таке? Де ж він?
Маєш багато цікавих, але не потрібних речей. Зароби на цьому.
Ось і все.
Розмісти оголошення та продай свій безлад
Продай свій безлад? Ні-ні-ні-ні-ні.
на сайті eMarket.ua.
О, Олено!
eMarket.ua. Безкоштовні приватні оголошення.
А до цього часу вони сексом не займались? Одна пачка на всю Україну. Але яка ж це жиза? За реакцію жінки лайк, бо я думав, вона додому з Харена піде. А оцей хлопак подумав зарання, і дивіться, як вчасно.
Wherever you go, I can't stop dreaming about you. Na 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 na.
Ти ніколи не знаєш, коли саме презервативи врятують твоє життя.
Це все, звісно, файно, але хто держить телевізор на підвіконнику? Не займайтеся сексом, якщо хочете займатися, проконсультуйтеся у лікаря-психіатра, чи не тримаєте ви телевізор на підвіконні. Ох уж ці шедеври від Олени. Ось вам ще один.
Презерватив не потрібний тільки якщо живеш на безлюдному острові.
А якщо він собі захоче якісь палки піхати, та й надувати весело.
Робінзон Крузо.
Чесно, я напружився в цей момент. Бо могло бути по-всякому. Дивись, Робінзон, якийсь корабель прямує.
Ми на яхті 2 тижні, все як треба. І весь той час ти жуєш коктейлі, baby. Жує коктейлі?
Ага. Соковиті, солодкі, така відрада, знаєш щось краще, ніж піна колада.
Все для тебе, солодка богине.
Смакуй Орбіт Фрутіні.
Купуй дві пачки Орбіт Фрутіні та виграй поїздку на Кубу.
Та ну вас нахрен. Думаю, це з їхньої яхти і випало.
Все для тебе, солодка богине.
Смакуй Орбіт Фрутіні.
Чуєте, там трохи звук затупив, тому що не вирізали ось цей козирний момент.
Все для тебе, солодка богине.
Грація, бамбіні. Смакуй Орбіт Фрутіні.
Навіть цей реп краще, ніж у Серьоги. Але ж то добрі були жвачки. На відміну від...
Якби ви знали, якби ви знали, якби ви знали.
Не-не. Орбіт були добрі на відміну від Екліпс.
Одного разу в Італії я вирішив познайомитися з прекрасним.
Але я не врахував головного. Помсти зі смаком часнику. Добре, що в мене є Екліпс.
Він допомагає усунути неприємний запах, а не просто маскує його.
А потім його вбили. Ну це ж мафія, йоу. І копаючи собі могилу, він думав.
Добре, що в мене є Екліпс.
В Екліпс одне лизалово в голові. Знаю я одного такого. Наступна реклама якраз із ним. Прям з таким Притулою? Ви думали, я тут шутки шучу?
Сонце, нащо нам аж дві пачки? Ми ж мені на фотоапарат економили. Так я і економлю. За ці дві пачки сертифікат на 200 гривень у Фокстроті. Це як? Купуємо Аріель, Тайд або Гала на кожній упаковці монетки. Вирізаємо 30 монеток і йдемо у Фокстрот. Там міняємо їх на сертифікат аж на 200 гривень. Лише два Аріелі і сертифікат твій. Плойка, а фотоапарат. Біжи за двома Аріелями і буде тобі щастя.
Сергію, а ти можеш зіграти жінку так, щоби ніхто не повірив, що ти жінка, щоби подумали, що Притула просто перевдягнувся? Легко.
Вирізаємо 30 монеток і йдемо у Фокстрот.
200 гривень? Щось херню вони з тими порошками придумали. Одна з найдешевших камер тоді 1080 коштувала. О, якраз про це.
Нікон Кулпікс. Ця крихітка наповнена інноваціями. Головне, нехай покупець спробує їх усіх у дії. Нехай він сфотографує вас.
Є, сексуалізація жінок від Фокстрот. Звісно, тут сексу було більше, але це теж прецедент.
Тестуйте камеру на наших консультантах.
Клас, від мене будуть чекати, щоб я розділась. Давай, мала, жгі! Хоч би хто не мені потестував. Десь я цю жінку вже бачив. А, в Київстарі. Тоді взагалі був брак людей чи що? Бо цей хрін прям всюди.
А що скаже експерт?
Антибіотики руйнують мікрофлору.
А що скаже про корисність пан професор?
Нарешті з'явився справжній живий йогурт «Чудо», що зберігає всю природну користь та смак.
А якщо вам було мало сексів?
Знеболюючий пластир Олфен.
Ну прям таки, боже, роздів до гола. Побачила б вона наступну пару.
Пумпан – натуральний препарат.
От така реакція норм, хоч це і реклама водяри. А давайте її шліфанем бірміксом. Ох, ніхера собі. Це що, будинок Гороховського?
Ні, хлопці, ну це теж хуйня.
Що при кожному ковтку тебе кидатиме туди-сюди. Я обригався вже в польоті. І після того, як мене вже знудило, сказав би:
Хлопці! Стало краще!
Ось так акуратно ми перейшли на Оболонь.
Краще стало. Хлопці! Стало краще!
Стало краще! Краще стало!
Вони не тільки освіжили дизайн.
Вони освіжили смак.
На відміну від інших, вони скоротили термін зберігання класичного світлого пива
тричі!
Щоб батьківщина могла пити тільки свіже пиво. Оболонь. Свіже пиво твоєї батьківщини.
А так, батьківщина 20 років пила херню. Це не заважало Шевченку вшмарити по кришці Оболонь. А дизайн новий зацінили? Скільки разів відкривали ілюстратор?
Тричі!
Оболонь. Свіже пиво твоєї батьківщини.
Мені не дуже.
Привіт.
Гансе, прокидайся. Здається, це до тебе.
Звідки ви, хлопці?
З України.
Розбудіть німця посеред ночі, і він розповість вам, як правильно пити пиво.
Кухоль має бути однієї температури з пивом, наливати під кутом 45 градусів і за один раз випити третину.
Зібат, das ist fantastisch.
Німецька якість, українська ціна.
Ну це дуже страшно. Спиш собі спокійно, нікого не чіпаєш, а в тебе в хаті якісь тіпи, які кажуть:
Доброго вечора, ми з України.
Розбудіть німця посеред ночі, і він розповість вам, як правильно пити пиво.
Das ist стереотип. Розбуди українця посеред ночі, і він розповість вам, як різати сало. Тож давайте стрибнемо в українські реалії.
Мої рідні! Ось вам мій домашній сир.
Наш Мурчик.
Ах ти шкодник! Що ж ми бабусі скажемо?
У творожній традиції «Президент» відтворено свіжість і справжній смак домашнього сиру.
Ну, як вам мій сир?
Смакота. Шкода, Мурчику не дісталось.
Якби баба побачила, то дісталося б, дай Боже. Ну реально, якась надто лагідна реакція.
Ах ти шкодник! Що ж ми бабусі скажемо?
Звісно, в мене рейвах монітора перевернув йому габела. Ні, не рейваку, а монітору. Так що він теж, в принципі, за це не получив. Але бабуся старалася, а ця свинота все зжерла. До речі, про свинот. А чому свинот? Бо із-за таких мамів купа людей жуколад так і не скуштували. Ще одна скупилась, бачите, аж вся машина забита. Мабуть, реально знижки великі. Ого, аж на 1 гривню. О, пам'ятаю ці реклами і перший досвід екомаркету в Києві біля вокзалу. Це тупо Silent Hill. З відповідними люмпен-елементами біля банкомату. Ці люмпени явно були натхненні цією рекламою.
Благо, кредит доступний кожному.
Ми чудово розуміємо, чим це грозить.
Сьогодні поведемо розмову про слово «бомж».
Нормативно казати бомжур.
Акція від Бонжур триває.
Побачили рекламу по телевізору, пішли в той же вечір в магазин і купили три пачки відразу.
Ну, звісно, надивилися на голих мужиків.
І купили три пачки відразу.
Золотий сертифікат ще не знаходили.
Але ви не знаєте мою дружину, вона обов'язково його знайде.
Я ще не бачив таких інтерв'ю акцій, щоб люди не виграли ніхера, тільки жінку спалили. Є тут один бренд, який любить специфічні реклами, і його назва
Ти знаєш, скільки нових ароматів є у Old Spice?
Скільки? Вау! Так багато.
Різний Old Spice для різного тебе.
А чому вже не на член? В нього ж в руках вся лінійка, 8 ароматів.
В ефірі 7828 розіграш державної лотереї «Лототрійка». 8.
Ти б ще на свай так передав.
Я мужчина. І я пахну як мужчина. Та залежно від ситуації я обираю різні аромати. Адже для різних випадків мужчині потрібні різні аромати, такі, як в дезодорантах і гелях для душу Old Spice. Та я ними не користуюсь.
Тому що я жінка.
Тоді хто він?
<laughs> Жартую, я не жінка. І я користуюся ними всіма.
Кіма?
Адже я мужчина.
Уявіть, який штин, якщо він всі дезіки юзає. Акс не краще.
Новий Axe Excite. Навіть янголи не встоять.
Янгол – фантазійний образ ідеальної дівчини. Нє, шановні, тоді ідеальна дівчина має виглядати отак. Ідеальний варіант для Макс-Фактору, до речі. Смачного вам!
Навіщо на кухні новий рушник? Англійці, наприклад, традиційно готують у ньому різдвяний пудинг.
Мати рідна, ми ж всі знаємо, як це Кончаловська готує.
Посмотри и скажи мне, что это не красота.
Туди наче з Джавеліна бахнули.
Ваш пудинг, сер.
Аріель бездоганно.
Якраз таки доганно. Що ви цю шушоль в рекламу берете? Хочеться, знаєте, щось такого знайомого, щоб аж за душу взяло, щоб аж так прям. Такс, душик, окей.
Опалмолів мій ніжний гель, даруєш запах орхідей. Ніжність заново відкриваю, В задоволення поринаю та красою чарую.
Новий Палмолів чорна орхідея з натуральним екстрактом орхідей. Відчуйте, як співають тіло та душа.
А я як співак скажу вам тако. Дякую. Бувайте.